4 січня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 20 ударів по районах зосередження рашистських окупантів, а також 5 ударів по позиціях їх зенітно-ракетних комплексів. На східному напрямку підрозділи зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України знищили рашистський штурмовик Су-25, ударний вертоліт Ка-52 та безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня “Орлан-10”. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України здійснили вогневе ураження 3 пунктів управління, 4 районів зосередження живої сили і військової техніки та 2 складів боєприпасів рашистів.
Обстрілом знищено кацапську військову комендатуру в тимчасово окупованій Василівці Запорізької області. У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Севастополя Ак'яр та Керчі Керич пролунали потужні вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Ростов працювала протиповітряна оборона. В ГАУ Красноярськ партизани вчергове зупинили рух цивільних потягів та військових ешелонів на ділянці Транссибірської залізниці. У Томську сталася пожежа в таборі частково мобілізованих рашистів «Чмобізян».
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат. Зокрема, підтверджено вогневе ураження 3 січня 2023 року місця зосередження живої сили та військової техніки рашистських окупантів в районі населеного пункту Токмак Запорізької області. Втрати рашистів склали близько 80 військовиків здохлими та пораненими.